У папуаса запитують, як ви кокоси з пальм збираєте? А ми їх не збираємо. Коли дує вітер, вони самі падають. А коли вітру нема, ну тоді не врожай. Приходить покупець в спортивний магазин, купує парашут і цікавиться у продавця. Скажіть, як він відкривається? О, це супернова система. Парашут відкривається автоматично при ударі об землю. Що вам заважає бути самим собою? Правила етикету та кримінальний кодекс. Лікарю, мені щоночі сниться, ніби я штовхаю двері, а вони не відчиняються. А на ній щось написано? Так, на ній написано на себе. Лікарю, від ваших свічок у мене печія. А ви що, їх їсте? За такі гроші що я маю з ними робити? Мила, скажи, будь ласка, чесно, ти мені зраджуєш, коли я в нічні зміни працюю? Навіть не знаю. Коли тебе немає, я якась шалена стаю. Мені так хочеться, так хочеться, я просто на стіни лізу. Потім зі стіни падаю, втрачаю свідомість. Ну а може якась наволоч цим і користується. Чоловік приходить додому до дружини. Люба, я прийшов додому. Дорогий, здається, нас скоро стане троє. Чоловік обіймає дружину зі сльозами на очах від радості. Дружина, завтра приїжджає моя мама. Галя за кермом, зупиняє її інспектор, перевірив документи, пропонує відкрити багажник, відкриває, а в багажнику порожнє відро. Інспектор в шоці, а Галя йому каже: є така прикмета, якщо зустрінеш жінку з порожнім відром, грошей не буде. Навіщо тобі спирт? Струни протирати. Які струни? Ти ж не скрипачка. Струни моєї душі. Лікарю, мене весь час нудить на людях. Це жах. Що мені робити? Спробуйте жувати часник. То щоб мене перестало нудити? Ні, щоб решту теж нудило. Дружина дресирує цуценя. Кохана, маю сумнів, що в тебе щось вийде. Нічого, головне терпіння. З тобою спочатку теж було непросто. Алло, телебачення, це програма «Дупою до села»? Ні, це програма «Обличчям до міста». Ну а до села тоді чим? Вчителька, Вовочко, назви майбутній час дієслова вкрасти. Посадити. Як визначити, заєць чи зайчиха? Це в сенсі самець чи самка? Ага, це дуже просто. Спочатку треба зловити, поставити на землю. Якщо побіг, значить заєць. Якщо побігла, тоді зайчиха. Прийміть цей конверт як весільний подарунок. О, який важкий! Звісно, там же праска. У нас в гостях заслужений морж. Розкажіть, як ви вперше опинилися в ополонці? Так само, як і всі. Вирішив скоротити дорогу. Ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. Що ж тут радісного? Мене звільнили, а інших то посадили.
Ні, я через балкон не полізу, в мене клаустрофобія. Клаустрофобія – це страх замкненого простору. Де ти тут бачиш замкнутий простір? В труні! В труні замкнутий простір. Дружина, дорогий, ти помітив, я купила новий туалетний йоржик. Чоловік, помітив, але мені, як і раніше, більше подобається туалетний папір. Падає літак, пілот попросив стюардесу, щоб та попередила пасажирів, і вони приготувалися до аварійної посадки. Через кілька хвилин пілот питає стюардесу, чи всі зайняли свої місця і пристебнули ремені. Всі, відповіла стюардеса, крім одного адвоката. Він досі роздає всім свої візитки. В воєнкоматі, пане полковнику, я не можу в армії служити, я гомосексуаліст. А як ви можете це доказати? Роздягайтесь. Начальник секретарці, те, що ви пишете на роботі любовні листи, я можу зрозуміти. Але навіщо ви їх даєте мені на підпис? Молода вчителька каже неслухняному учню: якби я хоч на тиждень змогла стати твоєю мамою, ти б у мене зовсім змінився. Добре, я поговорю з татом. Після обіду гості пішли і почалася розмова чоловіка з дружиною. Люба, у нас знову вкрали тарілки. Які? Та ті, на яких написано «Ресторан Сьоме небо». Стюардеса, ну що ви розкричалися, що рознервувалися? Подумаєш, тряхнуло тричі. Проста повітряна яма, турбулентна зона, з ким не буває. Ну все, все, заспокоїмось. Все гаразд, ну і добре. Піду тепер пасажирів заспокою. Днями у розмові зі мною ваш чоловік стверджував, що живе як собака. Мабуть, що так. Він постійно заходить до кімнати з брудними ногами, сідає біля кімнати і чекає, коли його погодують. Ну, синку, тобі виповнилося вісімнадцять років. Тепер ти доросла людина, і я дозволяю тобі закурить. Спасибі, тато, але я вже два роки як кинув. Теща і зять копають картоплю, теща ходить за зятям з відром, збирає картоплю, а на голові одягнена каска. Чому ваша теща в касці ходить? А зять відповідає: що я, дурень, до паркану ходити, щоб лопату обстукувати? Літня дама відповіла молодому чоловікові, який запропонував їй руку і серце: якщо для пересадки, то я згодна. Мама, мама, я в туалет хочу. Мама задумливо і мрійливо. А я в Париж. Добрий день. Як там мої справи, лікарю? Ну, можете взяти кредит в банку. Так мені нічим віддавати, а вам і не прийдеться. Я трохи запізнююся, були деякі проблеми з очима. Що сталося? Я їх нещодавно відкрила. Офіціант кінозірці. Ви знаєте, я вас десь бачив. Може, в кіно? Можливо. А ви в який кінотеатр ходите? Напевно, уроки гри на фортепіано для твоєї доньки коштувало тобі багато грошей. Навпаки, завдяки їм я купив сусідню квартиру за півціни.
Брат, що такий сумний? Сідай, братан, розповім. Ну чо, розповідай. Тут, коротше, походу, лавочка то пофарбована. Ви тільки послухайте, Сеня купив собі перський килим. Ну і? Так тепер він усіх при вході змушує взуття знімати. Так це зрозуміло, килим то перський, так, але висить він на стіні. У поліклініці людина, яка намагається пройти без черги до терапевта, спочатку змушена вистояти довгу чергу до травматолога. Не можу працювати, я сьогодні не виспався. А причина? Причина також не виспалась. Марія Іванівно, а чи можна наказати людину за те, чого вона не робила? Не можна, Вовочко. Марія Іванівно, я не зробив домашнє завдання. У магазині у вас є безалкогольне пиво? Ні. Ну добре, тоді дайте пляшку горілки. Якось мій дід сказав мені: не стеж за грошима, стеж за здоров'ям. І доки я стежив за здоров'ям, хтось вкрав мої гроші. То був мій дід. Молода сім'я свариться. Оксано, тебе тільки гроші хвилюють. Ой, Миколо, не придумуй. Вони мене не хвилюють, вони мене заспокоюють. Синок запитує у тата даїшника. Тату, а ти що, боїшся водіїв? Ні, синку, не боюся. А чому ж ти тоді ховаєшся від них у кущі? Блондинка за кермом, чоловік поруч. Проїхали засідку даїшників. Чоловік. Попередь зустрічних водіїв, поморгай їм. Та не очима. Одного чоловіка вкусив собака, він відчув себе погано і звернувся до лікаря. Мушу вас засмутити, у вас сказ. Пацієнт взяв аркуш паперу і почав щось писати. Навіщо ви пишете заповіт? Я зможу вас вилікувати. Це не заповіт. Я складаю список тих, кого мені треба вкусити, перш ніж ви мене вилікуєте. Мені потрібні антидепресанти. А у вас є рецепт? А що, свідоцтва про шлюб вже недостатньо? Коли ви бачите випускника філологічного факультету, що ви йому зазвичай говорите? Дві картоплі та бігмак, будь ласка. У магазині чоловік несміливо звертається до жінки. Вибачте, ви не підкажете, в який відділ цього магазину ви пішли б, якби у вас була тисяча гривень? У косметичний. О, дякую! Побіг шукати дружину. В мене не відкривається папка. Адмін. Натисніть клавішу Enter. Користувач. Натиснув. Все одно не відкривається. Адмін. Відтисніть Enter. О, запрацювало.